Курт Воннегут. Колиска для кішки. Читає Сергій Оробчук. Кеннету Літтауеру, чоловіку мужньому та витонченому. У цій книзі немає нічого правдивого. Живи згідно з фомою, яка робить тебе хоробрим, добрим, здоровим та щасливим. Книги Боконона. один п'ять. Примітка автора. Фома. Нешкідлива неправда. один. День, коли скінчився світ. Звіть мене Йоною. Мене звуть Джоном. Але будь я, наприклад, хоч і Семом, усе одно був би Йоною. Не тому, що я страждав через інших людей, а тому, що мене завжди неодмінно притягувало до певних місць у певний час хтось або щось. Обставини та спроби туди потрапити, звичайні або дивовижні, обов'язково знаходилися. Отже, точно за планом, коли настане визначена мить у визначеному місці, воно вже тут. Отож слухайте. Коли я був ще молодим, дві дружини тому, двісті п'ятдесят тисяч цигарок тому, три тисячі кухлів пива тому, коли я був ще набагато молодшим, я почав збирати матеріали для книги, що мала називатися «День, коли скінчився світ». Книга мала бути документальною. Книга мала розповісти про те, що робили видатні американці того дня, коли першу атомну бомбу скинули на Хіросиму в Японії. То мала бути християнська книга. Я тоді ще був християнином. Нині я боконіст. Я б і тоді вже став боконістом, якщо б хтось познайомив мене із солодкогіркими неправдами Боконона. Але боконізм тоді ще не вийшов за межі галькових пляжів і коралових рифів, що оточують цей маленький острів у Карибському морі, республіку Сан-Лоренцо. Ми, боконісти, віримо, що людство розподілене на команди. Команди, які виконують Божу волю, навіть не підозрюючи, що вони роблять. Боконон називав таку команду карасом, а знаряддям канкан, що привело мене до належного карасу, стала та книга, котру я так і не закінчив. Книга, що мала називатися «День, коли скінчився світ». два. Мило, мило, дуже мило. Якщо ваше життя переплелось із чиїмось життям без видимих логічних причин, пише Боконон, ця особа може виявитись членом вашого карасу. В іншому місці книг Бокона він каже, людина створила шахову дошку, Бог створив карас. Це означає, що карас не має нічого спільного з національними, адміністративними, професійними, родинними та класовими межами. Він безформний, як амеба. У своєму тридцять п'ятому каліпсо Боконон запрошує нас заспівати разом із ним.
Спляча п'яна потороча у Централ Парку серед ночі, і дантист китайський, і ловець масайський, що полює десь на левів, і британська королева, усі вони сплелися нині, мов деталі у машині. Мило, мило, дуже мило. Мило, мило, дуже мило, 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 дуже мило, поєднались всі хоч різні у єдинім механізмі. три. Дурниці. Боконон ніколи не попереджав про те, що людина не мусить шукати меж свого карасу та суті його завдання, яке Господь Усемогутній доручив йому. Боконон тільки зауважив, що такі дослідження ніколи не дійдуть кінця. В автобіографічному розділі книг Боконона він наводить притчу про марність спроб щось відкрити або зрозуміти. Колись я познайомився з однією леді з єпископальної церкви у Ньюпорті на Род-Айленді, яка попросила мене спроєктувати і збудувати будку для її данського дога. Ця жінка була впевнена, що дуже добре розуміє Господа та шляхи Господні. Її дивувало те, що людям здаються загадковими події, які вже відбулися або ще мають відбутися. Утім, коли я показав їй креслення собачої будки, яку збирався спорудити, вона сказала: «Вибачте, але я ніколи не вміла читати цих малюнків». «Віддайте креслення вашому чоловікові або священнику, хай сповістять Господа», – сказав я. І коли в нього знайдеться вільна хвилинка, він, напевне, розтлумачить вам мій проєкт будки, так що навіть ви зможете його зрозуміти. Вона звільнила мене. Я ніколи її не забуду. Вона вірила, що Богові більше подобаються люди на яхтах із вітрилами, ніж у човнах із мотором. Вона не могла спокійно дивитися на хробаків. Як побачить, то вищить. Вона була дурною, і я також дурень, і кожен, хто вважає, нібито розуміє діла Божі, пише Боконон. чотири. Вірогідні вигини вусиків. Як би там не було, я маю намір описати в цій книзі якомога більше членів мого карасу та дослідити всі наявні натяки на те, що ми усі разом накоїли. Ця книга не має бути трактатом про боконізм. Але я, як боконіст, маю зробити попередження. Перше ж речення в книгах Боконона стверджує: усі ті правдиві речі, що я збираюся повідати вам, це безсоромна брехня. Ось чому, як боконіст, я попереджаю. Той, хто не здатен зрозуміти, що корисна релігія може виникнути з брехні, не зрозуміє цієї книги також. Так тому й бути. Тепер кілька слів про мій карас. До нього, без сумніву, уходять троє дітей доктора Фелікса Гонікера, одного з так званих батьків першої атомної бомби. Доктора Гонікера також треба зарахувати до мого карасу, попри те, що він помер раніше, ніж мої сінуки, вусики мого життя, почали сплітатися з життям його дітей. Першим із його нащадків, кого зачепили мої сінуки, був Ньютон Гонікер, наймолодший із трьох його дітей, молодший із двох синів. Я прочитав у журналі мого дитинства «Дельта Іпсилон», що Ньютон Гонікер, син фізика, лауреата Нобелівської премії Фелікса Гонікера, подав заяву на вступ до нашого корнельського відділення.
Отже, я написав до Ньюта такого листа. Шановний містере Гонікере, чи, може краще сказати, шановний брате Гонікере, я належу до товариства Корнел Ді один. Зараз працюю у галузі літератури. Я збираю матеріали для книги про першу атомну бомбу. Її зміст буде обмежений подіями, які відбулися шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, у той день, коли бомбу скинули на Хіросіму. Оскільки вашого покійного батька вважають одним із головних творців бомби, я був би вам дуже вдячний за розповідь про все, що відбувалося вдома у вашого батька того дня, коли скинули бомбу. Даруйте, що знаю про вашу славетну сім'ю менше, ніж мусив би, і мені навіть невідомо, чи маєте ви братів та сестер. Якщо ви дійсно маєте братів та сестер, було б дуже люб'язно з вашого боку надіслати мені їхні адреси, щоб я міг звернутися до них з тим же проханням. Я розумію, що ви були ще дуже малим, коли скинули бомбу, але це навіть краще. У моїй книзі я хочу підкреслити людський, а не технічний аспект бомби, тому спогади про цей день очима, ну так би мовити, немовляти, перепрошую за такий вираз, будуть цілком доречні. Не турбуйтеся щодо стилю та форми, залиште все це мені. Головне – це голі факти вашої історії. Зрозуміло, що я надішлю вам кінцеву версію тексту для схвалення, перш ніж віддавати його до друку. З братерським привітом. п'ять. Лист від студента медичного факультету. Ось що відповів мені Ньют. Перепрошую, що я так довго не відповідав на ваш лист. Книга, яку ви пишете, має бути дуже цікавою. Я був дуже малим, коли скинули бомбу, отож навряд чи зможу бути вам чимось корисним. Було б значно краще запитати моїх брата та сестру, бо вони старші за мене. Моя сестра, міс Харрісон Ч. Коннорс, мешкає за адресою вісімдесят дев'ять вісімнадцять, вулиця Норс Меридіан, Індіанаполіс, Індіана. Тепер це також і моя адреса. Думаю, що вона буде рада допомогти вам. Де зараз перебуває мій брат Френк, невідомо. Він зник одразу після батькового похорону два роки тому, і з того часу ніхто про нього не чув. Можливо, він помер. Мені було лише шість років на момент вибуху атомної бомби над Хіросімою, отже, усе, що я можу розповісти про той день, було підказане мені родичами. Пам'ятаю, що я грався на килимі у вітальні поряд із батьковим кабінетом у місті Іліум, Нью-Йорк. Двері були відчинені, і я міг бачити батька. Він був у піжамі та купальному халаті, курив сигару. Він крутив на пальцях мотузочок. Батько так і просидів увесь той день у піжамі, до своєї лабораторії не пішов, бо він міг залишитися вдома будь-коли, якщо хотів. Батько, як ви, мабуть, знаєте, протягом свого професійного життя майже завжди працював у дослідній лабораторії загальної сталеплавильної компанії в Іліумі. Коли виник Мангеттенський проект, проект бомби, батько навіть заради участі в ньому відмовився покинути Іліум. Він сказав, що погодиться працювати над цим проектом, тільки якщо йому дозволять працювати там, де він схоче.
Майже завжди це було вдома. Єдине місце за межами Іліума, куди він навідувався залюбки, наша дача на мисі Код. Так, на мисі Код він і помер. Це сталося у святвечір. Мабуть, це ви також знаєте. Отже, у день бомби я грався на килимі у вітальні поряд із батьковим кабінетом. Моя сестра Анджела розповідала, що я міг годинами бавитися з машинками, примовляючи тр-тр. Імовірно, що в день бомби я теж примовляв тр-тр, а батько сидів у кабінеті, граючись із мотузочком. Випадково я знаю, звідки цей мотузочок узявся. Може, ця подробиця знадобиться вам десь у вашій книзі. Ним був обв'язаний рукопис роману, який надіслав батькові якийсь чоловік із в'язниці. У романі йшлося про кінець світу в двотисячному році, і назва була такою – «Рік двотисячний». Там божевільні вчені зробили жахливу бомбу, що знищила весь світ. Коли люди усвідомили, що настає кінець світу, вони вчинили страшенну оргію, а потім за десять секунд до вибуху бомби з'явився Ісус Христос. Ім'я автора було Марвін Шарп Голдернес, і в супровідному листі він писав батькові, що сидить у в'язниці, бо вбив свого рідного брата. Він надіслав рукопис батькові, тому що не міг вигадати, яку вибухівку закласти в бомбу. Він сподівався, що батько може йому щось порадити. Не думайте, що я прочитав цю книгу у віці шести років. Вона ще довго зберігалася у нас удома. Мій брат Френк привласнив її, бо його приваблювало всіляке неподобство. Френк ховав її в своїй кімнаті в стінному сейфі. Це він тільки так називав. Насправді то був старий димохід із жерстяною заслінкою. У дитинстві ми з Френком устигли прочитати опис оргії, мабуть, тисячу разів. Минуло кілька років, аж якось моя сестра Анджела знайшла книгу. Прочитавши її, вона сказала, що це брудне, мерзенне лайно. Вона спалила і рукопис, і мотузочок разом із ним. Вона була нам із Френком замість матері, бо наша справжня мати померла, народжуючи мене. Будьте певні, що мій батько цієї книги не читав. Мені здається, що він за все своє життя, принаймні доросле, не прочитав не те, що жодного роману, а навіть короткого оповідання. Не читав він також ані листів, що до нього надходили, ані журналів чи газет. Припускаю, що він читав багато технічних видань, але, чесно кажучи, я не пам'ятаю, що батько взагалі щось читав. Як я вже казав, усе, що йому знадобилося з того рукопису, мотузочок. Такий вже він був. Ніхто не міг передбачити, що його зацікавить наступної миті. У день бомби це був мотузочок. Чи ви коли-небудь читали промову, яку він виголосив, одержуючи Нобелівську премію? Ось вам її текст. Леді та джентльмени, я стою зараз перед вами тому, що ніколи не забував дивитися на всі боки, неначе восьмирічний хлопчик весняного ранку по дорозі до школи. Будь-що може змусити мене зупинитися, глянути і здивуватися, а інколи й навчитись. Я дуже щаслива людина. Дякую вам.
Отож батько довго розглядав цей мотузочок, зв'язаний вузлом, а потім почав крутити його на пальцях. Так він викрутив фігуру, що зветься колиска для кішки. Не знаю, де батько навчився цього, може, від свого батька. Його батько, бачте, був кравцем, тож удома в них, за часів його дитинства, мало бути повно всяких ниток та шворочок. Крім цієї колиски для кішки, я більше ніколи не бачив, щоб батько у щось грав. Без усіляких забавок, ігор, кимось вигаданих правил він прекрасно обходився. Моя сестра Анджела завела альбом, куди вклеювала різні вирізки. Там була замітка з журналу «Тайм». Батька спитали, у які ігри він грає для відпочинку, а він відповів: навіщо мені витрачати час на вигадані ігри, коли на світі так багато справжніх? Зробивши з мотузочка колиску для кішки, батько, мабуть, сам здивувався, а може, згадав своє дитинство. Він раптом вийшов із кабінету і зробив щось, чого ніколи не робив раніше. Спробував погратися зі мною. Він не тільки не бавився, він майже ніколи до того не розмовляв зі мною. Але в той день він опустився на коліна на килимі поряд зі мною, вискалив зуби і почав крутити те плетіння перед моїми очима. «Бачиш, бачиш», – питав він, – «це колиска для кішки. Бачиш колиску для кішки? Бачиш, де спить миле кошенятко? Няв, няв!» Пори на його шкірі здавалися такими великими, як кратери на місяці. Його вуха та ніздрі заросли волоссям. Від нього несло сигарним смородом, немов від диявола. Огиднішої істоти, ніж мій батько зблизька, я в житті не бачив. Він мені й досі сниться таким. А старий ще й заспівав. Кицю гойдайся на гільці найвищій, виводив він щосили. Киця в колисці, а вітер аж свище. Гілка зламається, вітром знесе і котеня, і колиску, і все. Я заридав. Я підхопився, чимдуж вибіг із дому. Мушу зупинитися. Зараз третя година ночі. Мій сусід по кімнаті прокинувся та дорікає мені, що машинка дуже голосно стукає.